Нині праздник для Закарпаття великий. Нині праздник преподобного Алексія, ісповідника Карпаторуського, величайшого із наших святих, в народі називають равноапостольним, бо перевести майже більшу часть народа із унії в православіє треба було мати не просто знання, не просто віру, не просто якусь освіту, треба було мати силу духа, розуміння, яку він місію виконує. Бог так дав, що у той час, коли в Австро-Венгрії формально можна було бути православним, но католицька влада підтримувала унію, і ніхто із наших русинів, простих людей, не смів даже згадувати про православіє, будучи унутрі православним, живя по образу православія. Каралося дуже навіть бажання. І були случаї, коли люди отказувалися і требували. Одного разу такий протест проявили православні в Ізі і проспівали по православному символ віри. Все село дало знак: ми всі православні. І вже на другий день повне село було мадярських жандармів, або по-русинськи шандарів, котрі поселилися по дворам і заставляли людей їх содержати, а всіх і збивали. В той час були і збиті дівчатка православні, молоденькі, 14-16-річні, котрі також проявили себе віруючими православними, а уніатський священник із поліцаями загнали їх у ледяну воду, вимагає отказатися від бажання бути православними. Все це зафіксовано і на наших іконах у нашому кафедральному соборі міста Ужгород. Но важно, що Яблочинський монастир, колись він був у Російській імперії, сьогодні він знаходиться, із-за того, що ріка пішла другим руслом, на території Польщі. Яблочинський монастир у той час прийняв наших хлопців і дівчат, котрі подвизалися при монастирях, училися молитися уставу православної церкви і пізніше були ігуменами монастирів. Сам преподобний Алексій два рази був на Афоні. Перший раз, коли йому предложив його духовник іще з Уніатського монастиря. Іди, каже, хлопчику, глядай нашу православну віру, ота перша, ота спасительна. Так попав на Афон перший раз, а потім уже Оказалося, що коли попав другий раз на Афон, там на Афоні зробили йому документи, що він насельник монастиря Пантелеймонового. Но треба було ще піти завірити документи до патріарха Константинопольського Йоакима. І він пішов. Попавши до патріарха, він розказав йому ситуацію, що древня Карпаторуська церков, котра знаходиться в Австро-Венгрії нині під забороною, а люди осталися православні, но держава не дає відновити структуру православної церкви. Як би, що би міг помігти, Іоаким розвів руками. Раз не можу, та й територія ваших австро-венгерських русинів не була під нами, а потому зверніться до патріарха Лукіяна, патріарха сербського. Так і зробив Олексій. Пішов до патріарха сербського у Сремських. І там він впервые відкрив і патріарху сербському, що мадярська влада не хоче, щоб православні восстановили свою Карпаторуську церкву, котра йде від Кирила і Мефодія. Це могли би помогти нам в тому сербські православні. Відповідь була положительна. І от настав час, коли Австро-Мадярщина два рази організувала великі судебні переслідування. Особливо страшний був в 1914 році антиправославний судовий процес, коли 600 людей взяли як винуватих, но до суда довели 94. Олексій, як місіонер в Америці, но коли узнав, що мадяри, австро-мадяри натворили з нашим народом, вернувся з Америки, явився в суд, і там його і пов'язали. І він прийняв також той вирок, 4 роки всі потерпіли, доки австро-мадярська антиправославна держава не розпалася за свої злочини. Тогда уже, коли сотворилася на території Європи нові слав'янські держави, в тому числі і відродилася Карпаторуська церква в рамках Підкарпатської Руси, яка сформувалася у Чехословакії, то в 1921 році впервые преподобний Олексій організовує у Ізі, у його рідному місті, де він подвизався, великое народно-церковне собрание, котроє восстановило древню Карпаторуську православну церкву, і ще добавили друге слово «восточна», аби її не путати із уніатами.
Демократія в Чехословакії дозволяла народу русинов дійсно реалізувати свої права і восстановити не тільки свою національність, державність, но і церков. Так була восстановлена церков наша, Карпаторуська православна церков, котру структурно піддержали серби православні. На той час вже був патріархом Димитрій Сербський. Він з любов'ю посилає лучших єпископів, котрі сформували, помогли. І у 1931 році церква була офіціально у державі реєстрована і міжнародно, як канонічно визнана, в першу очередь, Сербською православною церквою, а в другу очередь Константинопольським патріархатом, котрий вначалі вмішався у чехословацькі діла, але пізніше, визнавши свою провину, помилку, вийшов вон, лишив нашу територію такою, яка вона була з древності, самоуправляєма. Спішим на подвиги духовні. Сьогодні, як ніколи, в Україні є можливість не просто бути християнином, а бути ісповідником за віру Христову. І якщо тебе обозвали, унизили, оскорбили, значить, ти вже терпиш за віру Христову. Не біймося, бо наша служба і третій наш антифон в церкві звучить так: «Радуйтеся і веселіться, коли вас будуть гнати, унижати, оскорбляти ради мене, ради Христа. Віруйте, що й тут на землі ви переборете всі незгоди, а у вічності будете мати вічну нагороду у Царстві Божім, де пребувають преподобний Олексій і всі наші святі. Амінь.